Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На відео двоє російських солдатів в ямі по пояс голі. Зверху приходить третій, знімає на телефон і говорить, пише волонтерка і українка Марія Берлінська. Ну что, набегались? Кама сказал, что кто другого захуярит здесь, тот и выйдет с этой ямы. Как мы будем ебашиться, питає один із солдатів, руками, ногами. За кілька секунд вони починають бити один одного і душити. Один починає битись в конвульсіях, голос над ямою, коментує вбивство на камеру. Відео триває кілька хвилин, повністю є в моєму ТГ, Фейсбук, таке не пропустить. В кінці один із них душить іншого насмерть голими руками. Того, з ким днями сидів в одній ямі, щоб вилізти. Таких відео сотні, за кадром десятки тисяч. Росіяни обнуляють своїх же пачками, вистрілом в голову, закопуючи заживо в ямах, давлять тіла танками без суду і слідства. Я в дитинстві доволі багато вивчала російську культуру: Салтиков, Щедрін, Грибоєдов, Тютчев, Некрасов, Чехов, Толстой, Набоков і Бродський. Десь в свої 11-12 я захопилась дореволюційним Горьким. Деякі повісті пам'ятаю і досі, наприклад, «Бывшие люди». Російська культура – це Цвітаєва з Єсеніним в петлі, це Маяковський з кулею в голові, Мандельштам, згноєний в таборах, обльований в алкоугарі Летов, і над всім цим Раскольніков з сокирою дорубує все живе навколо, во ім'я Христа розколює черепи. І раннього Тарковського, і пізнього Висоцького. Росія пожирає все добре, що в ній пробивається, давить, гноїть в колимських таборах. Розстрілює по нічним лісам, а голі трупи скидає в братські могили. Исконно злобна хтонь, тьма звенящая, пхає маньячий член мусора в груз 200 в прив'язану жертву і трахає її перед роздутим трупом нареченого. Росія – це дьявольщина Дзержинського і Грозного через Достоєвщину фільмів Балабанова. Я знаю, що таке Росія, принаймні краще від більшості росіян, які прийшли на мою землю. Молоде покоління українців вже толком не знають, що це за територія тюремного болю і паралітичного жаху. Вони знають щось по уривкам стендапів, пісень, комедій, якийсь шматок з продуктів російського шоу-бізнесу. Але навіть не підозрюють, що за цією тонкою штукатуркою веселих шоу з Ургантом і веселого репчика замаскована глибинна Росія, сермяжний скрепний монстр, хрущовка, водка, 48 ножових, а 6 зарізаних, 3 зґвалтованих пляшкою з осколками – це звичайна щоденна статистика кожного маленького містечка. Приблизно так, приблизно всюди, і мільйони зеків, теперішніх чи бувших, і сотні тисяч затортурованих на смерть, довго повільно збоченою насолодою серійних гвалтівників. Я двічі була в Росії до війни, після 14 року я знаю, що таке росіяни ще краще. Я не знаю, як пояснити своєму народу, яке тотально інфернальне зло йде на нас. І що це тільки початок. Я дивлюсь на наших людей і бачу, що велика частина просто добрі, наївні, сердечні люди, іноді просто і безпосередні, як діти. Як знайти слова, щоб пояснити, що таке древнє абсолютне зло, яке прокинулося з демонічним зловтішним реготом і йде на нас з глибини тисячоліть, як пояснити, що це можливо в такому комфортному світі уберів, нетфліксів і лате? Я не знаю, але кожного разу, коли я бачу, як мої любімі українці гризуться за якусь дурню, коли амбіції і образи обнуляють допомогу фронту, коли нас спускається в пісок пустими розмовами, Коли час спускається в пісок пустими розмовами, чатами, рілсами, я хочу знайти правильні слова, сказати: рідні мої, ви навіть не уявляєте, які ми зараз щасливі, ми на свободі, в нас ще є час, щоб втримати ситуацію, щоб в нас був цей час, хтось прямо зараз віддає життя, які ми щасливі, поки нас не тортурують по ямах, поки наших дітей не гвалтує в нас на очах п'яний російський маніяк. Давайте любити, пробачати, бо нас все менше, а зла все більше. Давайте відкинемо образи, будемо просто ще більше працювати. Нам треба зрозуміти, що до нас мільйонними легіонами проривається тотальне абсолютне зло. Війна тільки починається, навіть якщо на якийсь час її назвуть перемир'я. А ми найстарший дорослий в кімнаті цього світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.